Так, ну що, ми зараз будемо зрізати ось цю красоту. У нас є помічник. Да, Сашка, будемо зрізати? Ну давай. Пробуємо. Сашка, як називається цей виноград?
Аватар без кісточок.
Аватар без кісточок. Вау. Молодець. Так. Давай. Тримай добре, добре, тримай. О, молодець. Так, давай цю. Дуже добре тримай. Давай, татко. О, молодець. Так, цю. Ану, покажеш татові зараз. Добре? Давай, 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 давай. Ану, покажи татові. Який гарний, да? Молодець. О. Ось такий він. Давай. Так, це у нас такий гарний аватарчик. Давай тут того, Сашка. Ще. Давай зріжемо тут гроночку. Зрізай, зрізай ту. Давай цю. Молодець. Тримай добре. Покажи татові. Молодець. Все, ставимо. Ось такий він.
Треба. Треба.